Запитання 21, блок 12. Адміністративні правопорушення в галузі стандартизації, якості продукції, метрології та сертифікації. Ведення адвокатом таких справ. Види адміністративних правопорушень. Введення в обіг або реалізацію продукції, яка не відповідає вимогам стандартів. Порушення правил застосування засобів вимірювальної техніки. Порушення процедур оцінки відповідності, зокрема порушення органами з сертифікації, визначеними в державній системі сертифікації правил і порядку обов'язкової сертифікації продукції. Суб'єктом таких адмінправопорушень виступають посадові або уповноважені особи, тобто суб'єкт тут спеціальний. Суб'єктивна сторона характеризується як і умислом, так і необережністю. Родовий об'єкт адмінправопорушення – це суспільні відносини щодо захисту прав споживачів. Серед встановлених санкцій передбачені лише штрафи. Органи, які розглядають справи про адмінправопорушення в цій категорії, є Державна санітарно-епідеміологічна служба України, Державна інспекція України з питань захисту прав споживачів, метрологічні служби, а також суд. Ведення адвокатом таких справ. Дії адвоката при захисті особи, яка вчинила адмінправопорушення, є консультація клієнта, ознайомлення з матеріалами справи, це протокол, припис, акти перевірок, сертифікати відповідності, стандарти, технічні умови, технічні регламенти тощо. Перевірка дотримання процедур. Чи мала право інспекція проводити перевірку? Тут перевіряється повідомлення, підстава, накази, чи видавалися тощо. Збір доказів захисту, а саме наявність сертифікатів, актів випробувань, метрологічної повірки тощо. Підготовка пояснень та заперечень, а саме доводи про відсутність складу адмінправопорушення. Наприклад, дія була правомірною, припис уже виконано, закінчено строк притягнення до адмінвідповідальності. Підготовка клопотань, наприклад, про закриття провадження за малозначністю, відповідно до статті 22 КУпАП, або відсутністю події, або відсутністю складу правопорушення.
Участь у засіданні полягає у представництві в суді, захисті прав клієнта, а також оскарження постанови. Апеляційна скарга подається протягом 10 днів з дня винесення постанови. Хочу ще відзначити, що строк притягнення до відповідальності за вчинення адмінправопорушення такого виду – це 3 місяці з дня вчинення правопорушення або з дня виявлення такого правопорушення, якщо таке правопорушення є тривалим. Наслідками порушень є накладення штрафів, тимчасове припинення реалізації продукції до усунення порушень, ну і негативний наслідок для бізнес-репутації підприємства, якщо, наприклад, мова йде за якусь продукцію.